Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні до дня вшанування пам'яті жертв голодоморів та дев'яностої річниці Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року вашій увазі радіожурнал «Не згасне свічка болю і скорботи». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.
Голодна смерть, напевно, найстрашніша. Вона повільна, довга і тяжка. Жахлива і пекельна, найлютіша, бо зводить з розуму й така тривка. А це ж було. І ніде правди, діти, що заподіяли цю смерть більшовики. Дорослі мерли, старики і діти. Це геноцид кривавої руки. Щоб наш народ нескорений здолати, що прагнув волі і в борні стояв. Його рішили в чорнозем загнати, щоб голову вже більше не підняв. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років – одна з найстрахітливіших сторінок у новітній історії українського народу. двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року Верховна Рада України визнала Голодомор геноцидом українського народу. Об'єктивна статистика про справжню кількість жертв Голодомору нині відсутня. Статистика смертності велася до п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, а потім її за командою Постишева припинили. До того ж всі дані про смертність суворо засекречувалися. Тих, хто вмирав з голоду, у чекістських звітах називали скотом, а випадки людожерства закодовувалися словом «ящур». Загалом пішла у небуття середня європейська країна. Смертність від голоду, що забирала щодня десятки тисяч життів, тривала фактично до нового урожаю.
Різні джерела називають різні цифри жертв Голодомору в Україні. Загинула п'ята частина сільського населення України. За різними оцінками, штучний голодомор забрав від семи до десяти мільйонів життів. Його метою було примусити українських селян йти до колгоспів, придушити будь-який спротив радянській владі. Робився нищівний приціл на майбутнє – знищити українську націю, великий і гордий слов'янський народ. Третина всіх померлих від голоду – це діти. А до якої статистики віднести тих, кого сталінські чекісти розстріляли за кілька колосків, чи які померли, засуджені за ці ж колоски до тривалого ув'язнення у в'язницях чи таборах? А куди віднести тих, хто зумів втекти з голодних сіл, але прожити в містах так і не зміг, адже там була карткова система. І селяни, які не мали карток на продовольство, були приречені і в містах на голодну смерть. Їх трупи регулярно збирали на вулицях українських міст і ховали у братських могилах на цвинтарях, або складали у моргах лікарень для медичних експериментів. У селян було відібрано землю, коней, худобу, реманент. Вони перестали бути господарями на своїй землі. Хліборобів перетворили у безправних колгоспників, які вже не розпоряджалися зібраним урожаєм. Введення тисяча дев'ятсот тридцять другого року в дію внутрішнього паспорта забороняло без дозволу влади залишати село і фактично людей закріпачувало. Селян насильно заганяли до колгоспів. У людей почали масово відбирати корів, коней, дрібну худобу й птицю. В результаті селяни почали різати велику рогату худобу. Крім того, план здавання продуктів колгоспами був такий високий, що людям майже нічого було видавати. Колгоспники жили за рахунок своїх присадибних ділянок. Але й тут надвисокі податки змушували селян розпродувати майно. Наступною передумовою майбутнього голоду було так зване розкуркулення, коли було фактично знищено всі господарства заможних селян. Їх оголошували куркулями і виселяли на північ або до Сибіру.
На початку тисяча дев'ятсот тридцять третього року практично всюди в Україні продовольчих запасів не лишилося. Фактично, це була дія, спрямована на повільне фізичне знищення селян. У них відбирали не тільки залишки зерна, а й інші харчові запаси – сухарі, картоплю, буряки, сало, соління. А те, що було придбане з великими труднощами і втратами з інших районів, конфісковувалося на станціях та в ешелонах. Голод не був наслідком стихійного лиха, посухи або неврожаю. Він став результатом навмисної політики більшовицького режиму. Селяни мали здати всі запаси зерна, а за нездачу на десять років позбавляли волі. Після постанови Це Ка Ка Пе України було масово застосовано режим чорних дощок. Режим, за яким повністю ізолювали села, райони, господарства, вивозили з них продовольчі товари і запаси зерна. Таких районів в Україні було вісімдесят два. Занесення на чорну дошку було рівнозначне смертному вироку. Так само, як це робилося в єврейських гетто і нацистських концтаборах. Уздовж кордону України, де вмирали цілі села, де живі не встигали ховати мертвих, були виставлені збройні заслони. Жодна душа не повинна була вирватися із пекла смерті. Люди в селах їли мишей, щурів, горобців, траву, борошно з кісток, кору дерев. Очевидці згадують, їх згрібали докупи і ще живих, не мертвих, вкидали до ями і ледь припорошували землею. У людей розпухали обличчя, ноги, животи. У той час, як українські селяни пухли і вмирали з голоду, за кордон вивозилося продовольство і, зокрема, таке потрібне для врятування голодуючих в Україні зерно. В портах через відсутність спеціальних приміщень для зберігання зерна воно лежало величезними горами просто неба, накрите брезентом, і гнило, псувалося, бо не вистачало кораблів для його вивезення за кордон. Це ще один доказ геноциду влади проти народу. На українських кордонах стояли загороджувальні загони, які розстрілювали втікачів, що хотіли втекти від голоду. Відомості про голод в Україні надійшли на захід. Перші відгукнулися українці західних областей та еміграція. Було створено допомогові комітети в Європі і за океаном. Надіслано меморіали до Ліги націй. Питання порушувалося в британському парламенті.
Але радянський уряд відкинув пропозицію про допомогу за кордону, стверджуючи, що інформація про голод навмисне поширюється ворогами Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках українці з польських берегів Збруча і Бугу пускали плоти з харчами. І польські прикордонники дивилися на це крізь пальці. Вони не стріляли. Стріляли радянські прикордонники в українців, які намагалися перехопити ці плоти. Страхітливий злочин ніколи нічим не стерти з пам'яті. Вимирали від голоду цілі роди і села на родючій українській землі. Мільйони загиблих, мільйони ненароджених, мільйони вражених голодним страхом. Ось що таке геноцид першої половини ХХ століття. Атлантида смерті. Скільки життів забрала вона із собою, а скільки померло в наступні літа, втративши здоров'я. Вирок українському селу був винесений тільки за те, що українці любили свою землю і прийшли на світ, як і їхні пращури, із предвічних часів легендарного трипілля, аби ростити на ній хліб насущний. Гинули працьовиті, самостійні хазяї, яким пришивали куркульські справи. Все здібне, талановите, що мислило і протестувало, все це винищувалося з корінням. А діти в чому винні? Осиротілі діти, приречені на голодну смерть, не могли перейняти науку своїх батьків. Обривався вічний ланцюг поколінь українського народу. Коли дослідники говорять про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, мається на увазі період з квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого по листопад тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Саме за ці сімнадцять місяців, тобто приблизно за п'ятсот днів, в Україні загинули мільйони людей. Пік Голодомору прийшовся на весну тисяча дев'ятсот тридцять третього року. В Україні тоді від голоду вмирало сімнадцять людей щохвилини, тисяча щогодини, майже двадцять п'ять тисяч щодня. Вшановуючи пам'ять жертв Голодомору, ми усвідомлюємо причини і наслідки геноциду українського народу, консолідацію його навколо ідеї утвердження у суспільстві нетерпимості до будь-яких проявів насильства. Пам'ятаємо минуле, щоб воно не повторилося, може і в другий спосіб, у теперішньому, у майбутньому.
Гуртуймося навколо української нації, пам'ятаймо свою історію, щоб зберегти країну, щоб бути справжніми господарями на своїй землі. І зараз знову повторення геноциду. Російська війна проти дітей, мирних жителів України. У День пам'яті жертв голодоморів ми вшановуємо хвилиною мовчання загиблих голодною смертю. Щорічно проходить загальноукраїнська акція «Запали свічку». І з настанням темряви ставимо запалену свічку на підвіконня. Цей вогник – символ нашої скорботної пам'яті про мільйони загублених життів, співвітчизників, яких забрав великий голод. Все більше країн у світі визнають Голодомор геноцидом українського народу. Уряд Канади пообіцяв допомогти у завершенні будівництва музею Голодомор в Україні. Минулого тижня телебачення повідомило, що Голодомор визнано геноцидом у штаті Нью-Йорк. Вмирали сім'ї, вимирали села, бо все забрали, що народ зростив. Статистика доволі невесела. Мільйони більшовицький кат згубив. А ті, хто вижив, будуть пам'ятати, як голодом морили чесний люд, бо ж пам'ять у народу не забрати, не знищити, не змити, наче бруд. Вона передалась нам генетично і живе у нас завжди, з маленьких літ, і буде жити в Україні вічно. Тож хай про це почує цілий світ.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні до Дня пам'яті жертв Голодомору та дев'яностої річниці Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року ви слухали радіожурнал «Не згасне свічка болю і скорботи», який для вас підготувала бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.